Так помалу, помалу, поступово, що так з роботи на роботу, з роботи на роботу. Потім вже построїли то золото переробляли, та такі, ну, фабрика, ну, ту фабрику з того шахти возили, в шахті добували породу. А порода то золото, то ще так блищило, як то його, як зорі, не то його. І ту породу переробляли. Така була чаша, так, як би сказати, такого, якби того наше подвір'я, така велика, там вода йшла, о, таке було високо вимуроване, бляхи там. Ну, там то було по-заводськи зроблено. А тут йшли такі колеса, бігуни, два, не то його. І вони так довкола крутилися, а там засипали, згори засипали ту породу, і ту породу вони товкли, пісок, не, глину, пісок, то все вода змивала, а на тих листах отако, якби дах покритий бляхою. От отак бляхою було покрите, що там оставлялося золото. І на дні, де то його, то потім вже отак. І було на тих сполосках, всім резинові. Ну, а такі були, як діти мають лопаточки, скублили, то драпали, не то його докупи. І те збирали, туди в той во переробляли вони на вогні і здавали в золотоскупки. А там снабжала Америка, були американські магазини. І то його, то не був такий аж город, то його, тепер він вже город великий. О, да. Ну. І так пережили.
Скільки ви там часу були на тій роботі?
Я на тій роботі я була щось, то я вже була на тій роботі пізніше, то перше робила я на шахті, на тій породі, так як була шахта, а з шахти то був відкритий розріз, називали. Залізали в шахту, а наверх возили породу. От я ті тачки возила, вагонки, не то його. І так, що захворіла на апендицит. А після апендициту то я вже була на сполосках, і потім вже була не то його, вже було легше, вже було нам легше, вже не, трошки гроші заробляли. А нас давали нам валянки, ті куфайки, штани, шапки. Тут за те все треба було відробляти. Ну. І те перебуло. Ну.